Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці алгебри. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування вправ. З вами працює вчитель математики Одеської загальноосвітньої школи No5 Горова Ольга Михайлівна. Мета уроку – систематизація знань з теми теореми Вієта, знайомство з різними задачами на використання теореми Вієта, виховання кмітливості, уваги, самостійності, прищеплення інтересу до математики. Епіграфом сьогоднішнього уроку я взяла слова Норберта Віннера. Математика – наука молодих. Інакше і не може бути. Заняття математикою – це така гімнастика розуму, для якої потрібна вся гнучкість і вся витривалість молодості. Сьогодні ми говоримо про зведені і незведені квадратні рівняння. Зведеним квадратним рівнянням називається таке квадратне рівняння, у якого старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Тобто у рівнянні ax в квадраті додати bx додати c дорівнює 0, а старший коефіцієнт. Якщо а дорівнює одиниці, то маємо рівняння х в квадраті додати bx додати c дорівнює 0. Таке рівняння називають зведеним. А тепер сама теорема Вієта, видатного французького математика Франсуа Вієта. Якщо х1 та х2 корені рівняння, ax в квадраті додати bx додати c дорівнює 0, то сума коренів такого рівняння дорівнює мінус b розділити на а, а добуток коренів такого рівняння дорівнює c розділити на а. Теорема Вієта для зведеного квадратного рівняння ax в квадраті додати bx додати c дорівнює 0. Тоді при а, яке дорівнює одиниці, маємо сума коренів рівняння дорівнює мінус d, тобто другому коефіцієнту з протилежним знаком. А добуток коренів такого рівняння дорівнює c, тобто третьому коефіцієнту.
Приклад. Нехай х1 та х2 корені зведеного квадратного рівняння. Х1 дорівнює 7, х2 дорівнює 8. Складіть зведене квадратне рівняння. Розв'язання. За теоремою Вієта коефіцієнт b дорівнює сумі коренів рівняння з протилежним знаком. В нашому випадку коефіцієнт b буде дорівнювати мінус 15. Коефіцієнт c дорівнює добутку коренів нашого рівняння. В нашому випадку c дорівнює 56. Тоді ми можемо скласти зведене квадратне рівняння, яке буде мати вигляд х в квадраті відняти 15х додати 56 дорівнює 0. Тренувальні вправи. Скласти зведене квадратне рівняння, якщо його корені. В першому випадку 4 і 3. Тоді ми знаємо, що сума коренів рівняння повинна дорівнювати мінус 7, а добуток коренів рівняння повинен дорівнювати 12. Ми можемо скласти таке рівняння, воно буде мати вигляд х в квадраті відняти 7х додати 12 дорівнює 0. В другому випадку корені рівняння 2 і 9, тобто сума коренів рівняння дорівнює мінус 11, а добуток коренів 18. Ми можемо скласти зведене квадратне рівняння, воно буде мати вигляд х в квадраті відняти 11х додати 18 дорівнює 0. В третьому випадку корені мінус 7 і 10, тому сума коренів буде дорівнювати мінус 3, а добуток коренів мінус 70. Складіть рівняння самостійно. В четвертому випадку корені 24 і 5. Сума коренів дорівнює мінус 29, а добуток 120. Пропоную скласти рівняння самостійно. В п'ятому корені 0 і мінус 20. Знайдіть суму і добуток коренів і складіть рівняння самостійно. В останньому шостому завданні корені мінус 5 і мінус 12. Також пропоную знайти суму коренів, добуток коренів і скласти рівняння самостійно. Зараз ви будете мати можливість перевірити себе. Якщо ваші рівняння співпадають з тими, які ви бачите, ви молодці і зробили все правильно.
Теорема обернена до теореми Вієта. Якщо числа альфа і бета такі, що їх сума дорівнює мінус b розділити на а, а добуток дорівнює c розділити на а, то ці числа є коренями рівняння ax в квадраті додати bx додати c дорівнює 0. Зараз вам пропонуються тренувальні вправи. Знайти корені рівняння. В першому випадку рівняння має вигляд х в квадраті додати 5х відняти 14 дорівнює 0. Ми знаємо, що сума коренів такого рівняння дорівнює мінус 5, а добуток мінус 14. Ми можемо підібрати числа. Тоді перший корінь х1 буде дорівнювати мінус 7, а другий корінь х2 буде дорівнювати 2. В другому випадку рівняння має вигляд х в квадраті відняти 14х додати 40 дорівнює 0. Сума коренів такого рівняння дорівнює 14, добуток дорівнює 40. Корені х1 і х2 ми підбираємо, ними виявляться числа 4 і 10. Тобто х1 дорівнює 4, х2 дорівнює 10. Інші приклади пропоную зробити вам самостійно. Ви маєте можливість перевірити себе. Якщо корені ваших рівнянь такі, як ви бачите, то ви молодці, все зробили правильно. Завдання перше. Число мінус 12 є коренем рівняння х в квадраті додати 15х додати c дорівнює 0. Знайдіть значення c і другий корінь рівняння. Розв'язання. За теоремою Вієта нам відомо, що сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто мінус b. У нас мінус 12 додати х2 дорівнює мінус 15. Звідси х2 дорівнює мінус 3. Також нам відомо, що за теоремою Вієта добуток коренів рівняння дорівнює c. У нас мінус 12 помножити на мінус 3 дорівнює c. Тобто c буде дорівнювати 36. Відповідь: х2 дорівнює мінус 3, c дорівнює 36. Завдання друге. Корені х1 і х2 рівняння х в квадраті відняти 7х додати p дорівнює 0 задовольняють умову 3х1 відняти 5х2 дорівнює 5. Знайдіть корені рівняння та значення p. Розв'язання. За теоремою Вієта нам відомо, що сума коренів дорівнює мінус b, тобто другому коефіцієнту з протилежним знаком. У нас х1 додати х2 дорівнює 7. Звідси х1 дорівнює 7 відняти х2.
Якщо ми підставляємо в нашу умову, зводимо подібні доданки, то отримуємо вираз мінус 8 помножити на х2 дорівнює мінус 16. Звідси х2 дорівнює 2. А х1 можна розрахувати як 7 відняти 2, тобто х1 буде дорівнювати 5. За теоремою Вієта нам відомо, що добуток коренів дорівнює p. В нашому випадку p дорівнює 10. Відповідь: х1 дорівнює 5, х2 дорівнює 2, p дорівнює 10. Сьогодні я дякую вам за увагу. Ви дуже добре працювали, були молодці. Зустрінемося на наступних уроках.